Fallout New Vegas – це дуже атмосферна гра, яка має нестандартний підхід до гравця як у квестах, так і у різноманітності всього, починаючи з ігор, великої кількості зброї і завершуючи локаціями. Тут навіть сніг завезли. У нашій спільноті відбулося голосування за кращий Fallout, і битва ця була до останнього рейнджера. Я не міг пройти повз цієї гри, тим більше хайп після серіалу ще присутній. Студія Obsidian, яка була заснована вихідцями і творцями перших двох частин, непогано так проявила себе, показавши, як має виглядати рольова гра. Запрошую вас на своє бачення цієї чудової гри з унікальною постапокаліптичною атмосферою вестерну і казино. Щиро дякую моїм спонсорам. Завдяки вашій підтримці відео створюється трохи простіше. Початок тут відрізняється від усіх частин. Ми граємо за кур'єра, ціль якого була доставити платинову фішку. Але не все пішло по плану і нас затримує невідомий дядько в дебільному костюмі.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Але не прокачавши ВАТС, у нього не вдається це зробити. Добре, що поблизу був кваліфікований лікар Док Мітчелл, виходець з підземного сховища, який ремонтує наш провіряє психіку і вручає Pip-Boy.
Лоб.
Це універсальний пристрій, в якому відображається інвентар, характеристики, стан здоров'я, міні-карта і радіо, яке ви будете слухати під час пригод. А воно тут. Далі нас чекає бойове навчання і туторіал по виживанню на пустках. Протягом сюжету ми будемо шукати нашого недовбивцю з поганим смаком до одягу.
Happy trails!
Пошуки приведуть нас у Прім, місто, де знаходиться одне з відділень доставки, де ми і дізнаємося про нашого вбивцю. Гра демонструє свою гнучкість під час квестів. Що цікаво, саме місто можна зачистити від бандитів і призначити шерифа на пост. На вибір є робот, якщо ви не хочете заморочуватися із цим. Знайти незалежного шерифа, який дотримується законів. Або все покласти на плечі нової Каліфорнійської республіки. Це одна із основних фракцій. Місцева влада, яка навіть президента має.
Хто я?
Їм постійно наступає на п'яти Легіон Цезаря. Фракція, у якій процвітає рабовласництво та імперські замашки. А ще вони косплеять Римську імперію. Але в мене до них коротка і не дуже доброзичлива розмова. Не знаю, я їх не можу адекватно сприймати. Вони для мене як рейдери, тільки з кращим оснащенням.
Радій життю без геморою.
Легіон і ен ка ер – дві основні протиборчі сторони. Все зводиться до контролю дамби, так як вона дає багато енергії для міста. Легіон вже програв одну битву і активно готується до реваншу. Як ви розумієте, з часом сюжет з менш локального перетворюється на більш масштабний.
Ви зможете вибрати сторону, і їх більше як дві. І не турбуйтеся, тут є і відьмачий нейтралітет по сюжету, і можливість збирати собі союзників.
Шановні прихильниці, сорок п'ять хвилин ми вже перебуваємо в ліфті.
Додатковими завданнями ви будете збільшувати лояльність до себе, наприклад, відновлення електроенергії для ен ка ер. А якщо ви відразу виберете сторону, то готуйтеся до облав. За вами будуть постійно бігати угрупування ворожої фракції, і я вам раджу прокачатися пошвидше і знайти побільше набоїв. Тому що на початку їх не так легко вбити, особливо центуріонів. Взагалі, що стосується додаткових квестів, то тут все доволі цікаво і неоднозначно. Тут є квест за гулів фанатиків, які намагаються покинути планету на ракетах. Є смішний чудак, який думає, що він гуль, але його можна попустити пізніше. Вони не можуть вибратися із комплексу через супермутантів, яких вони називають демонами. Ну і ви можете їм допомогти. Є цікавий квест на підняття літака з річки, де вас просять одягти щось по типу аквалангу і поплавати в місцевих водах.
Life could be a dream if I could take you up in paradise up above.
На початку у селищі Гудспрінг можна знайти караванщика, якого шукають місцеві зеки. На захист можна зібрати поселення і дати відсіч, або разом із зеками захопити це поселення. І таких нестандартних завдань тут багато. Геймплейно вона не сильно відрізняється від третьої частини. Тут така сама дерев'яна стрілянина, але є нюанс. Покращене прицілювання з мушки у деяких видів зброї. Шкода, що не у всіх, але як є. І це реально як свіжий ковток повітря після батіної гри. Набагато зручніше прицілювання, яке реально допомагає в бою. На пустках Мохаве дуже багато ворогів, і для цих бовдурів є велике різноманіття стволів. Набагато більше різноманіття, ніж у всіх Falloutах. Тут є як класичні зразки зброї, які нам давно полюбилися, так і притаманні тільки цій частині. Є щось по типу Барета у п'ятдесятому калібрі, ем один Гаранд зі своїм легендарним звуком, різновид гвинтівок зі скобою Генрі, і я просто пісяю кип'ятком від них. Важка зброя, яку ви раніше не бачили, і унікальні стволи, вони відрізняються від стандартних моделей. Це вам не Fallout чотири, де вся унікальність зводиться до зірочки. Зброя кастомізується, можна придбати різні приціли чи модулі для збільшення шкоди. Вони продаються у місцевих жителів, і ця механіка дуже сильно вас прив'язує до зброї. Плюсом буде можливість виготовлення набоїв, вибравши відповідний талант, яких тут доволі багато, навіть більше, ніж у трійці. Того ви будете по-новому підбирати прокачку, яка по класиці доволі продумана. Ви можете бути снайпером і прокачувати таланти для контролю зброї з прицілами, вибрати таланти на безшумне вбивство, вибрати грубу силу і шинкувати ворогів,
Беріть ломики, беріть сокири і сюди бігом.
або бути дуже розумним і заговорювати всім зуби. Досвід тут дається за все, чи це вбивство ворогів, квести, взлом замків та челенджі. За досягнення якоїсь мети вам дають додатковий досвід, і це дуже крута штука, яка мотивує щось робити.
Велика кількість різних костюмів, від костюма сховища, металевої броні, силової броні, сексі шото там і бойової броні рейнджера ен ка ер. Окремо відзначу казино. Засуджую! Тут велика кількість різних казино із великою різноманітністю ігор. На вибір карточні ігри, автомати зі своїми спінами, рулетка, де можна ставити на чорне. Але є нюанс. Якщо забагато виграєте, то вас забанять. А якщо ви хитросракий, то після швидкого завантаження прийдеться чекати одну хвилину. Ну і класична штука для всіх три де Falloutів – можливість рухати предметами. От не знаю як ви, але я любив проживати у хижині Віктора. І добряче її так обставляв. Але ніколи не пробачу розробникам за неможливість підняти фішки й карти. Штучний інтелект також перекочував із трійки, але сила ворогів збільшена, особливо різні покручі. Тут є локації, прийшовши до яких ви сильно пожалієте, особливо на початку гри. А від цих літаючих гадів пригорає настільки сильно, що ви запам'ятаєте слово «касадор» надовго. Присутні компаньйони, які доволі цікаві. Кожен з них має особистий квест, який розкриває цього персонажа. Унікальний інтерфейс взаємодії, який більше ніде не використовується. А даремно, він доволі зручний. І з собою можна взяти людину і робота, або собаку, подорожуючи утрьох. Кожний з компаньйонів має спеціальний талант, який активний, доки компаньйон подорожує з вами. Під час пригод ви будете натикатися на випадкові події, різного роду пастки, перестрілки між фракціями, які генеруються рандомно.
Sorry, Т Ц К, але в мене бронь. Я працюю кур'єром Глово.
І по ді ел сі тут все гарно. Ви попадете у справжній В'єтнам з можливістю запускати ракети, станете жертвою наукових екскрементів і знайдете нанокостюм. Це із тих, що я встиг пограти, інакше відео затягнулося б ще на декілька днів. Найбільша проблема третього Fallout і Вегаса – це стрілянина, а точніше її дерев'яна механіка. Так, її трошки покращили у Вегасі, а саме прицілювання деякої зброї. Не всієї, але це все ще дерев'яна стрілянина. Для таких як я це не проблема, але у мені сидить ностальгія, чого не скажеш про нових гравців. Є місця, де пропадають текстури. У приміщеннях, на сходах, деколи в горах зустрічається. Були моменти, коли вороги провалюються або появляються з-під землі. Схоже, і з предметами буває, але рідко. Бісячі подьоргування, особливо коли дивишся під деяким кутом. Були баги при квестах, де пропадали персонажі, або ніяк не реагували на мене. Ось я звільнив полонених, але легіонери нейтральні до мене. А через декілька хвилин прибігає елітний загін, який також себе дивно поводить. Ще бісило, що під час анімації перезарядки не можна відкривати піп-бой, щоб полікуватися або швидко змінити зброю. Просто в мене у цих іграх привичка все робити через піп-бой. У казино бувають вильоти. Не знаю, як часто таке зустрічається серед гравців. Був випадок, коли я вибив потрійний виноград, і гра просто вилетіла. Баг із звуками. Для прикладу, зберігся звук натовпу, коли я телепортувався в пустелю.
Постійні екрани завантаження, але якого року ця гра? І, чесно кажучи, я ніколи не бомбив на це, за винятком зоряного поля. Графіка тут трохи коричнева, але витягує дизайном локацій, особливо самим Вегасом. Музика без коментарів. Озвучення персонажів на рівні, особливо Віктор і Бун. Бойова система сподобалася. Після трійки відчувається трошки зручніше. Сюжет не скажу, що шедевр для мене, але непоганий, особливо варіантами закінчення. Персонажі цікаві, так як вони мають квести і полюбляють говорити. Прокачка мені завжди подобалася в Bethesda, особливо за додаткові бали з книжок і скіли під час проходження якихось квестів. Різноманіття тут дуже гарне, якого не вистачало у трійці. Цінність предметів тут найбільша із всіх ігор Bethesda. Унікальні предмети таки відрізняються від стандартних. Це не четвірка, де унікальність визначається зірочкою і епічним програшом. Ну і фактор крутості ось такий. Трошки бракувало мені братства сталі, але броня рейнджера ен ка ер у моєму топі. Ну і трошки моїх думок. Мені подобається ця гра. Останній раз я її грав у школі, а це було дванадцять років назад. І я пам'ятав деякі моменти по цей день. Битву за дамбу, як я хотів бойову броню і на місії з дамбою намагався вбити рейнджера, щоб забрати її. Пам'ятаю класну військову базу бомберів, як ставив модифікацію на вентокрил і завжди прилітав сюди. А якщо я ставлю моди на гру, то вона мені однозначно подобається. Єдине, що я не вважаю, що тут сюжет кращий, ніж у трійці. У Вегасі він непоганий, має більше варіантів, і напевно через цей аспект він так подобається багатьом. Ну і самі події трошки масштабніші, ніж у всіх інших іграх. Ігра дійсно крута, у ній є якась магія. Ось я і почав грати, і мені по кайфу зачищати Гудспрінг. Тупо збирати все, що там є. Або просидіти годину в казино, кайфуючи від звуків автоматів. А з вами був Дом, і пам'ятайте, не ходіть в каньйон без ядерної установки.